Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Сьогодні я вам розповім про основи буддизму. Основи буддизму записані в сутрі запуску Колеса Вчення Дхарма-чакри Правартани Сутри. Е, і розповідають вони про чотири благородні істини Будди та е, вісімковий шлях або середній шлях. Е, чотири благородні істини Будди Сіддхартха Гаутама Шак'ямуні е, звучать так: страждання існує, страждання має причину, страждання має кінець, існує шлях припинення страждання. Це середній шлях або вісімковий шлях. Вісімковий шлях припинення страждання – це правильне розуміння, правильне рішення, правильне мовлення, правильні дії, правильні засоби до існування, правильні зусилля, правильна уважність та правильна концентрація. Давайте тепер розглянемо це більш докладно. Вісімковий шлях припинення страждання. один. Правильне розуміння, тобто правильне розуміння благородних істин Будди. два. Правильне рішення, тобто правильне рішення слідувати благородним істинам Будди. три. Правильне мовлення, тобто не вживати лихих слів, не лихословити, як написано послання апостола Павла до Ефесян, ніяке гниле слово нехай не виходить з уст ваших, а тільки добре, щоб воно давало благодать тим, хто слухає. Чотири. Правильні дії, тобто це те ж саме, що і записано в десять заповідях Божих, декалозі. Не вбий, не вкради і так далі. п'ять. Правильні засоби до існування. Тобто засоби до існування, які не призводять до того, що ми шкодимо людям. шість. Правильні зусилля. Тобто для того, щоб не лихословити, не гніватися, слідувати вісімковому шляху, треба прикласти зусилля. Як написано в книзі Притч Соломонових, людина, яка володіє собою та стримує свій гнів, краща за завойовника міст. Тому треба прикладати зусилля. Це правильні зусилля. Сім. Це правильна уважність. Тобто треба бути уважним до своїх думок, помислів, позитивні думки культивувати, примножувати, а негативні думки ліквідовувати. І правильна концентрація, тобто повертаємося до чотирьох благородних істин, страждання існує, страждання має причину, страждання має кінець. Тобто правильна концентрація, ми повинні е, зрозуміти наше страждання, знайти причину нашого страждання та ліквідувати причину страждання. І тоді ми досягнемо нірвани або Царства Божого. А Царство Боже і нірвана, вони е, досягаються вже в нашому земному житті. Це є праведність, мир і радість. Е, а після нашого земного життя ми зможемо е, позбутися е, сансари і досягнути повної нірвани або Царства Божого раю.